Привіт! 25-й рік ще не закінчився, а словники вже обрали своє Word of the Year. Я поділюся, хто та що обрав, поки збиратимуся. Тож підпишись та дивись далі. І перше, звичайно ж, Оксфорд. Оксфорд обрав слово rage bait – слова, які миттєво провокують суперечку. Ідеально для соцмереж, чи не так? Наступний Collins обрав слово vibe coding. Це коли штучний інтелект реагує на природню мову та допомагає написати код. Наступний у нас йде Cambridge. Cambridge обрав слово parasocial. Що це означає? Це слово про односторонню дружбу в онлайні з зірками, інфлюенсерами і так далі. Дуже популярна у наш час. Ну і наступне, останнє слово, яке я обрав dictionary.com, це слово, яке не чув тільки той, хто не має інтернету і не спілкується з людьми, або той, хто живе в лісі. Тому що це слово six seven. Знаєте, що це означає? Це означає, що ні те, ні се, ні так, ні сяк, тобто, ну, непогано, не добре, щось посередині. Наприклад, якщо у вас запитають, як пройшов твій день, можна сказати six, seven, і обов'язково ось цей рух руками.
Six, seven.
Ну і якщо тобі було цікаво, підписуйся на наш інстаграм, аби не пропустити багато корисної інформації. А я вже побігла. Пока!